Доброго дня! З вами Наїдалово. Беріть щось смачненьке і поїхали! І сьогодні у нас така страва, як боб-левеш. Для початку казан. Поставили казанок з олією, поставили чавнець з водою. До м'яса. Ріжемо невеличкими шматочками. Після того, як нарізали, в казан. Поки обсмажується наше м'ясце, нам треба ціла цибулина. Чистимо. Копчені свинячі реберця. Лавровий лист. Духмяного перцю 8 штучок. Якщо ви ніколи не куштували боб-левеш, ставимо лайк. Ставимо нашу воду вже на основний вогонь. Тут все зачиняємо. І тепер пересипаємо наше м'ясце у нашу воду. Ми сюди зливали трошки нашого жирку лишнього з м'яса. І тепер це десь годинки на півтори. Ребра пополам. І додаємо це все до нашого бульйончику. Для вас пройшла секунда, а для нас півтори години. Тому беремо корінь селери та моркву. Селера. Подрібнюємо. Додаємо і варимо ще 15 хвилин.
Тепер нам треба засмажка. Сковорідка, трішки олії. Дрібно нарізаємо цибульку. Смажимо десь 5 хвилиночок. Копчені ковбаски нарізаємо. Нарізаємо петрушечку. Додаємо борошно та паприку. Повний рецепт, як завжди, в описі. Трішечки обсмажуємо наше борошно з паприкою. І додаємо 3-4 черпачки бульйончику. Гострий перець у нас маринований. От так от, я думаю, дрібку. Часничина. Відкриваємо томати. Можна замість томатів використовувати томатну пасту, а також свіжі томати, або як консервовані, як у нас. Все на маленькому вогні і тепер зелень. Половину петрушки, яка у нас є. Додаємо нашу засмажку в чавунок. Дістаємо нашу цибулю, вона нам не потрібна. Добренько перемішуємо. Один перчик.
Додаємо в наш чавунець. Також сіль, молотий перець. І гарно перемішуємо. Квасоля домашня консервована. Виберіть з магазину. Якщо не відкривається, один удар і відкривається. І знову перемішуємо. Підписуйтесь на наше Наїдалово і вліпіть лайк. Далі робимо галушки-щіпанки, тобто тісто. Робимо отвір, щіпку солі і яйце. І вимішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Нащіпуємо. Можна накатати шарики, а можна нащіпати. Це щіпанки ж. До речі, боб-левеш – це ароматна страва, яку готують на Західній Україні. Особливо ця страва популярна на Закарпатті, майже як бограч. Додаємо щіпанки в чавунець. І, як завжди, перемішуємо. І доварюємо його зі щіпанками ще 7 хвилин. Чому дивишся не підписаним? Всім підписатися. Підпис десь і підпис десь. А то кожного найду і всім підпис десь. Так, доварився наш боб-левеш. Будемо куштувати. Додаємо дрібку зелені уже в насипаний наш боб-левеш. І також сметанку обов'язково. Ось така смакота. І нарешті, і нарешті я дочекався цього моменту. 3 години готування. І на виході у нас така гарнюня страва.
Пахне смаколиками. Яловичина просто розсипається. Це. Корінь селери дуже чогось як картоплю нагадує в цій страві. О, ковбаска попалася, ця копчена, аж заграло. Тут кожна ложечка — це новий смак, ну, нові враження. Копчені реберця. Ну, а саме цинус, самий сок, саме те, що, не знаю, це, мабуть, те, що ця страва тебе забирає серце, це цей бульйончик. Це просто супер. Ох, я не, я все. Давайте вже прощатися, я пішов доїдати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, там дзвіночок, колокольчик, мені їсти треба. Все, па-па, до нових зустрічей.
Наїдалово!